Прогулянку на човнику – це те, що потрібно, коли ти цілий день шльопав, гуляв, ніжечки трішечки відпочили. А, така тут класна обстановочка, музичка така класненька, парижська, легенька така, гарні види, вже починає сутеніти, а вже становиться так, огоньки різні вмикаються, люди відпочивають на набережні з напоями, без напоїв, кожен тобі махає, радується всі. Ну, прикольна така, дуже цікава така атмосфера. Неймовірна кількість різних човнів, на яких проводяться різні заходи. Ну, тобто човни-ресторани, я так розумію. Просто бронюєш собі місце і все, і люди просто собі проходять, відпочивають біля водички. Я так розумію, він навіть нікуди і не пливе, просто стоїть на місці і все. Мостів просто безмежна кількість. Собор Паризької Богоматері.
À la derecha, et c'est de Paris.
Ми проїжджали з однієї сторони, тепер об'їжджаємо його з іншої сторони, бо він знаходиться на невеличкому такому острові.
Alors, mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît, on a des toilettes à bord qui ferment dix minutes avant la fin de la croisière.
Неймовірна кількість різних пам'ятків. Можете просто сісти на човника, а не ходити ножками, а просто їх подивитися з човна. Музей де Орсе, музей мистецтв. Обов'язково в нього підемо. Так що підписуйтесь, щоб пропустити багато цікавих відео з Парижу.